Всім привіт! Ви на каналі Топ Кіно Кілер, і сьогодні я підібрав 10 кращих фільмів про шахраїв та аферистів. Перед тим як почати, я хочу попросити вас поставити лайк та підписатись на канал, якщо ви ще не підписані. Також, якщо у вас є можливість, ви можете підтримати канал фінансово, стати спонсором або задонатити на карту в описі відео. Дякую всім глядачам за підтримку. Поїхали! Четверо талановитих ілюзіоністів об'єднуються в одну команду та починають давати грандіозні представлення на найбільших і найпрестижніших сценах, шокуючи публіку своїми навичками. Найголовнішим фокусом стає пограбування банку на очах у глядачів, коли всі фокусники перебувають на сцені. Всі впевнені, що це лише обман, проте злочин скоєний насправді. Розслідування цієї справи доручають агенту ФБР Ділану Роудсу, одному з найкращих фахівців з пограбувань. Однак геніальний трюк з банком був лише прикриттям. Насправді друзі провертали значно складніший і грандіозніший фокус. Якимось неймовірним чином цій четвірці вдається обвести навколо пальця не лише агента ФБР, а й відомого у всьому світі викривача фокусників, який спостерігав за кожним їх виступом. Все своє життя Нікі займався шахрайством у сфері азартних ігор. На цьому поприщі він досяг неймовірної майстерності і для багатьох колег став справжньою легендою. Якось він знайомиться з молодою та талановитою дівчиною Джес. Спочатку їхнє знайомство зводиться до проведення спільної афери, проте пізніше між ними виникають почуття, і Нікі вирішує зробити дівчину своєю ученицею. Він скрупульозно вчить Джес всім хитрощам ремесла аферистів, і з часом дівчина досягає вражаючих висот. Однак на цьому шляхи двох шахраїв розходяться до тих пір, поки вони знову не зіткнуться в одній справі, проте по різні сторони барикад.
У центрі сюжету знаходиться відчайдушний шахрай Денні Оушен. Не минуло й доби після того, як його звільнили з в'язниці, а він уже задумав пограбувати три найбільші казино Лас-Вегаса, що належать одній й тій самій людині Террі Бенедикту, який до всього має намір побудувати романтичні відносини з колишньою дружиною Денні. Для того, щоб провернути таке зухвале і грандіозне пограбування, Оушен збирає команду справжніх професіоналів. Денні дізнається, що виручку з усіх трьох казино відвозять до одного сховища, і в один із днів там буде цілих 160 мільйонів доларів. Придумавши хитрий план та врахувавши всі деталі, Оушен та його друзі вирушають на справу. Брати Джиммі та Клайд Логан все життя були невдахами. За що б вони не взялися, все закінчувалося провалом. Хлопці серйозно стурбовані тим, що це родове прокляття, і невдачі переслідуватимуть їх до кінця днів. Щоб розірвати похмуре замкнене коло, наші герої вирішують провернути неймовірно ризиковану справу у розпалі гонки NASCAR. Брати хочуть здійснити зухвале пограбування, і якщо воно вдасться, хлопці зможуть розбагатіти та вирватися з безвиході і позбавити себе низки провалів. Ось тільки вдвох вони не зможуть здійснити такий божевільний план. Тому Логани звертаються за допомогою до однієї досвідченої людини, завдяки якій у них справді з'являються шанси досягти успіху.
Детройт, 1954 рік. Трьох дрібних кримінальних елементів наймають провернути одну нескладну, на перший погляд, справу. Двоє мають взяти в заручники сім'ю бухгалтера, в той час як третій з'їздити з ним до офісу, щоб той забрав із сейфа боса якийсь документ. Все начебто проходить гладко, проте справа набуває несподіваного повороту. Ідеальний план починає розходитися по швах, хтось підставляє грабіжників і по їхньому сліду вже йдуть поліцейські та мафія. Самі ж горе-бандити вирішують знайти замовника та з'ясувати, навіщо і з якою метою він їх найняв. Френк Ебігнейл – молодий геніальний шахрай, який є одним із найкращих фахівців у своїй справі. Він неймовірно розумний та здатний провернути будь-яку махінацію. Френк дуже легко дурить людей та здатний переконати будь-кого, що він саме той, за кого себе видає. Однак витівки Ебігнейла не могли бути завжди непоміченими, і незабаром на його слід виходить ФБР в особі агента Карла Хенретті, дуже розумної та цілеспрямованої людини. Ось тільки щоразу, коли Карл має схопити злочинця, Френк завжди його випереджає на декілька кроків, і все починається спочатку.
Пенні – дрібна шахрайка, яка опинилася на межі провалу та втекла з викраденими грішми до Франції. Джозефіна – аферистка екстракласу, що сколотила цілий стан, та яка використовує зовнішність, щоб познайомитися з багатими чоловіками, потім змушуючи їх оплачувати великі покупки. Якось вони зустрічаються в поїзді, де Пенні провертає один із своїх трюків, щоб пообідати за чужий рахунок. Джозефін відзначає потенціал нової знайомої та бере її під своє крило, маючи намір використати для великої справи. Союз двох талановитих шахрайок обіцяє принести обом чималу вигоду, проте авантюристки самі стають жертвами віртуозної афери. Дебі Оушен вдається отримати умовно дострокове звільнення, після чого вона залишає стіни в'язниці. Однак у її плани зовсім не входить початок нового життя, в якому вона чітко дотримуватиметься закону. Дебі розробляє план, за допомогою якого збирається провести під час щорічного балу викрадення століття. Провернути таку складну аферу самотужки не вдасться, тому вона починає збирати команду, до якої увійдуть найкращі фахівці у своїй справі. Вмовити подруг і знайомих із кримінального світу було нескладно, оскільки на кону знаходиться дуже велика сума в 100 мільйонів доларів. Ось тільки для Дебі головною метою в цій справі є не тільки багатомільйонний куш.
Досвідчений шахрай Рой та його амбітний протеже Френк займаються дрібним обдурюванням у сфері торгівлі. Їхній дохід не сильно великий і становить від кількох сотень до кількох тисяч доларів, проте чоловікам вистачає. Якщо з роботою у Роя все гаразд, то особисте життя сповнене проблем. Він самотній, схиблений на чистоті і не зовсім психічно здоровий. На курсах психотерапії, на які його змусив піти Френк, Рой дізнається про існування дочки на ім'я Анжела. Спочатку поява доньки порушує ретельно спланований спосіб життя її батька, проте незабаром Рой усвідомлює всі радощі спілкування з близькою людиною. Згодом, після того, як Анжела дізнається, чим займається батько, на її вимогу шахраї починають навчати дівчину деяким своїм прийомам торгівлі та залучають до справ. Події фільму розгортаються наприкінці 70-х років минулого століття довкола людини на ім'я Ірвінг Розенфельд, одного з найбільших шахраїв того часу. Він заробляє собі на життя тим, що продає копії відомих картин, видаючи їх за оригінали. У цих аферах Розенфельду допомагає британка Сідні Просер, яка до всього іншого є коханкою запеклого шахрая. Якось вони виявляються втягнуті в небезпечну гру між ФБР, босами мафії, а також деякими продажними політиками з Нью-Джерсі. Розенфельду і Просер разом з агентом Річі Дімасо, який має досить неврівноважену психіку, належить вивести всю цю компанію на чисту воду, щоб вони постали перед правосуддям. Проте, як часто це буває, щось йде не за планом.
На сьогодні це все. Якщо вам сподобалося відео, обов'язково поставте лайк, напишіть коментар для просування відео та підписуйтесь на канал. Ми переможемо!